Мотор. Хлопчики і дівчатка, поціновувачі старого гімна. Тако зніми легенько дракон. А тепер поїхали. Дивіться, в нас тут ми трошки випили березового соку. І зараз будемо вам знімати контент. Бачите, це березовий сік. Е, б- сьогодні буде розпаковка подарунків від підписників. Ну, бля, мотокіт побіг. Давай, обходь, зараз ми їм знімемо. Е, тут таке. Курва, вітер піднявся, блядь. Так, отут таке негарне слово, ми то опустимо. Е, так, мотоцикли, Іж Планета, Іж Юпітер, Юпітер два К. Е, це мені подарував мій підписник Сергій. Бачите, одні кажуть, що я є долбойоб. Десь вони, може, праві, а другі мені дарують подарунки. Дивіться, ну, голубой, голубой Юпітер. Але це планета. Дивіться, як класно. Жарти жартами, дивіться. Всі характеристики, все тут намальовано. Класна книжка. Якого року я казав? сімдесят другого року. Книжка, на жаль, збереглась дуже погано. Десь лежала в гаражі. То я так розумію, розвал, чи як воно правильно робити. Коротше, геометрію виставляти. Дивіться, Юпітер майже як мій. Класно, супер. Так, далі йдемо. Напевно, там буде зараз коробка передач. Ось, коробка передач. О, контакти, на них м'яко. Буде м'яко працювати. А це вже планета одноциліндрова, тут теж м'яко робить. Але запах від тої книжки такий, ух. Так, якісь тут фази, зараз там ті, коротше, запільщики тих циліндрів, хто там запилюють, їм то буде корисно. Мені то не треба знати. Я не збираюсь на ньому на гонки їхати. Так, планета теж, от оця штука дає м'якість роботи дуже сильної. О, бачите, така ще оригінальна е, ну, гумочка на Kickstarter. О, Юпітер. Ну, дуже класна картинка, мені дуже подобається. Потім, напевно, зроблю фотографії і покажу вам. О, дивіться, коробка передач. Хто не знав, там деяка шайба стоїть. Собі зробите скріншот, подивитесь. Ну, в Юпітері зазвичай, ну, коробка надійна. Стоп! Це, бля, планетовська коробка, що я говорю? Це від планети, зараз там фахівці скажуть. А це вже Юпітер коробка. В них відрізняються коліси, але ви то все і так знаєте.
Ладно. Це є карбюратор К тридцять шість. Хто не знає, от його конструкція. Я на такому карбюраторі проїздив двадцять три тисячі кілометрів. В принципі, нормальний карбюратор, мозги не виносить. Єдина його проблема, е, ну, голка, метал, метал і, коротше, пропускає. Треба краник закривати. Якщо краник не держить, буде все обіцяно. Рама. Оце є планета, я так поняв. А, ну, в Юпітера ось такі вуха. Ну, але ви то всі і так знаєте. А оце сама цікава хуйня. Оці от речі, оці, ну, виносили людям мозок. Оці контакти, м'якче, блядь. Тут уже книжка пішла в гіршому стані. Так, акумулятор. Ніхто вже таких акумуляторів не має. О! Оце реле їбало мозок, блядь. Так. О, ця штука, от, от, от запам'ятайте. Оце дуже м'яка робота. Це винос мозку. Давайте, прокоментуйте. Ми зробили розпаковку. Бля, Сергію дуже дякую за подарунок. Зараз ще будемо тест-драйв робити дракона.